Добрий день! Сьогодні я затіяла висіяти в домашніх умовах салат руколу. Ось маю таку, такий ящичок, є заготовлена земля і наповнюю ящичок заготовленою землею. Насипала я землі, отак десь на сантиметрів п'ять завишки. Перед висівом зерна поливаємо землю кип'ятком. Ось такий салат я взяла руколу. Насіння руколи дуже міленьке, тому ж його по одному не будемо розсівати, а так його розсіваємо. Бачу, що зерна ніби замало, ще рішила трошечки кинути салату отакого одеського кучерявого. Побачимо, що в нас вийде. Розсіваємо його так само. Тепер трошечки прижмемо до землі насіннячко, отак втрамбуємо трошки. І зразу його прикриваємо земелькою. Тепер покрили наше насіннячко, присипали його землею десь на сантиметр і беремо е, пакет для сміття і покрив, накриваємо наш ящик. Ну, прямо вдіваємо в пакет. Робимо для нього як парничок і ставимо у тепле місце. Через пару днів подивимося, там вже повинні бути паростки. Можете ставити в любе тепле місце, а я ставлю на котел. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся. До побачення!